Всем большое спасибо за работу. Замечаний особых никого не было, не вызывал. Вот только такой слаженностью, организованностью мы будем успешно ликвидировать любые последствия и любые задачи, которые стоят перед нами, мы будем с ними успешно справляться.
Важкі крани поїхали з місця трагедії на Некрасові. Рятувальників, що розгрібали завали, відпустили додому. Проте на місце трагедії досі не пускає міліція і кажуть, пустить не скоро. Остаточна кількість загиблих – 27. Серед загиблих цілі родини. Врятували 21 людину. П'ятеро з них в лікарні. Володимиру обіцяють виписку через 10 днів. У чоловіка струс мозку та поранення. Свій порятунок вважає Божою милістю.
Я не слышал, как тот дом падал, что в пыли весь и все. А я шел до дочки рядом дом. И уже эти подъезды прошел, потому что если бы не прошел, я бы видел, что они упали. Я прошел, все, дом стоит как дом. Прошел эти подъезды до первого подъезда, туда дальше идти. Что-то меня ударило сильно, я упал и все.
А ось цій жінці байдуже до свого здоров'я. Вона врятувалась, проте найдорожчих в житті людей, сина та онука, знайшли вночі мертвими між завалами. Рідні не наважуються про це повідомити бабусю.
Ой, еще бы они вот сына искали моего и детей, сына и внука. Зачем мне эти корреспонденты?
Тетя Налечка, ну еще там это самое, еще идутся работы, еще.
Тих, хто вцілів, хвилює питання, де жити. Уряд пропонує безхатченкам або взяти гроші з розрахунку 5800 гривень за квадратний метр, або нові квартири у будинку за адресою вулиця 9 травня, 126. Часу на роздуми обмаль до нового бюджетного року. Квартири в запропонованому будинку майже готові і значно більше, ніж втрачені. Проте в цьому будинку для всіх житла не вистачить. Чи інші забудовники погодяться продати житло за виділені урядом кошти, невідомо.
Дорогие мои друзья, согласно приказу я могу заплатить за квартиру, как мне, как распорядителю средств, 5800 только за вашу квадратуру, которая есть. Все, которую вы потеряли.
Де житимуть мешканці вцілілих під'їздів – відкрите питання. Багато хто хоче лишитися, інші навпаки. Протягом 10 днів експертиза визначатиме, чи придатні квартири до життя. Не менше працюватимуть і інші експерти – криміналісти. Адже причина вибуху п'ятиповерхівки на Некрасова досі невідомо. Рятувальникам вдалося витягнути з-під завалів вцілілі балони з киснем. Тож дехто вже почав сумніватися у вчорашній версії трагедії. З Євпаторії Олександр Аргат, Андрій Асауленко, 5 канал.